Гігантська маско! Хто ти? Чого ти від мене хочеш?
Принцесо Белло, я Шакан.
Адаме, тебе відкликали задля цієї місії. І тебе, Біллі. Ви готові до цієї війни?
Ха-ха-ха! Це так круто!
Коли ти ставитимешся до своїх обов'язків серйозно?
Привіт, Адаме! Пробач, бро!
Через кілька годин ви маєте бути готові до великої битви. Вона неминуча. Вдаримо їх там, де болітиме найбільше.
Біллі, використай свою швидкість, аби проникнути у транспортер Джареда. Зупини легендарне чудовисько Кривавого Духа.
Принцесу Беллу викрали, Джаред з Шаканом об'єдналися.
Королю Джаред, з твоєю силою навіть сотня рамів тебе не переможе.
А як же Ванара? Найсильніші воїни галактики! Сьогодні вони оголосили про свою незалежність.
Ха! Дядьку Джек, зроби щось!
Я про все подбаю.
Навіть об'єднавши наші сили, ми не переможемо Джареда.
Біллі, Адаме, покваптеся!
Біллі, зроби щось! Піймай Джареда!
Хай там що, я врятую Беллу!
Думаєте, ваша дурна клятва змінить ваше життя на краще? Я позбавлю вас цих дурних вірувань!
Обов'язок понад усе!